Усім привіт! Мене звати Андрій Гращ, і я радий вас вітати у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми прийшли у жіночу консультацію та поспілкуємося про те, як правильно підготуватися до вагітності. Добрий день, Ірино Федорівно. Розкажіть, будь ласка, як молодій парі правильно спланувати вагітність?
Доброго дня. Вагітність – це дуже важливий момент в житті кожної сім'ї, тому для неї бажано готуватись і чоловікові, і дружині. І гінекологи, і сімейні лікарі, і лікарі взагалі рекомендують збалансувати своє харчування, відмовитись від шкідливої їжі, додати в свій раціон побільше овочів та фруктів, зробити його раціональним. Також вести активний спосіб життя, додати фізичні навантаження, якщо їх до цього не було, вправи, біг, заняття на тренажерах буде дуже добре. Відмовитись обов'язково від шкідливих звичок, так як це може негативно впливати в майбутньому на зачаття і на розвиток плода, і на перебіг вагітності. Приймати обов'язково вітаміни перед плануванням вагітності, так як і чоловікові, так і дружині. Обов'язково прийти на прийом до свого лікаря-гінеколога, який призначить перелік таких базових аналізів, які будуть нам корисними, по яких ми зможемо щось скоригувати. Також обов'язково обстежитись на інфекції, які передаються статевим шляхом, і якщо вони є, до вагітності бажано їх пролікувати, так як вони можуть викликати і вади розвитку плода, і передчасні пологи, і викидні, тому бажано, щоб їх не було. Також дуже необхідно пройти консультацію у стоматолога, якщо є проблеми зі зубами, їх пролікувати, так як це також буде погано впливати на плід. Обов'язково пролікувати якісь хронічні хвороби, вивести їх хоча б в стадію ремісії, для того, щоб вони не ускладнювали нашу вагітність. Рекомендовано прийом вітамінів для того, щоб зміцнити імунітет, так як під час вагітності імунітет кожної жінки послаблюється за рахунок того, що жінка, так як би сказати, ділиться своїм імунітетом з дитиною, тому потрібно підтримувати свій організм в такому здоровому стані. Якщо вже так сталося, є в нас вагітність, вона підтвердилася тестом, ви спланували все добре, тоді обов'язково після цього факту встановлення вагітності звернутися до свого лікаря-гінеколога.
Скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно до вагітності готуватися?
Ну, зазвичай це хоча б півроку, 3 місяці. Рекомендований прийом фолієвої кислоти як і чоловікові, так і дружині. Це що є обов'язковим.
Тобто чоловікові не менш важливо готуватися до вагітності, як і жінці.
Так, це обов'язково, тому що участь у заплідненні беруть і жіночі статеві клітини, яйцеклітини, і чоловічі статеві клітини – це сперматозоїди, від якості яких і залежить здоров'я майбутньої дитини. Щоб не було ніяких там вроджених вад розвитку, сперматозоїди мають бути у нас здоровими, рухливими. Для цього обов'язково потрібно відмовитись від куріння, від вживання алкоголю і ще, можливо, там від якихось шкідливих звичок, наркотиків. Ну, від шкідливих звичок усіх бажано відмовитися.
Знаєте, я читав в інтернеті, що чоловіча сперма дозріває близько 3 місяців. Це правда, що потрібно утримуватися, щоб вона повністю дозріла?
Так, сперматогенез чоловікам повезло, можна сказати, більше, ніж жінкам, тому що при народженні у жінок є сталий набір яйцеклітин, якого вже більше не відновиться. Він народилася жінка з таким запасом, він в неї тільки зменшується. А от чоловікам в цьому плані повезло більше, тому що в них кожних 3 місяці йде нове утворення сперми. Тому цей цикл 3 місяці бажано проконтролювати за собою, прослідкувати, щоб була якісна сперма.
Скільки потрібно утримуватися чоловіку від еякуляції, щоб жінка завагітніла?
Ну, насправді утримуватись від еякуляції не потрібно там досить тривалий період часу. Потрібно, щоб був статевий акт хоча б 2 рази на тиждень і дається парі для того, щоб завагітніти, 1 рік. Якщо протягом року дається парі завагітніти, значить все добре. Якщо протягом року пара не вагітніє, якщо в них така є умова, що статевий акт є 2-3 рази на тиждень і пара не вагітніє, тоді вже, можливо, можна говорити тоді про безпліддя.
Я читав, що люди з різними резус-факторами мають деякі ризики. Можете про це розказати більш детальніше?
Можу. Це здебільшого така ситуація виникає, коли у жінки група крові резус мінус, у чоловіка група крові резус плюс. Тоді може виникнути такий резус-конфлікт при вагітності. Він небезпечний для дитини тим, що в дитини може виникнути гемолітична хвороба новонародженого, яка потребує серйозного лікування. Ми можемо це попередити. Є профілактика так званого резус-конфлікту. Для цього на періоді вагітності від 28 до 32 тижня вводиться спеціальний антирезусний імуноглобулін І ми попереджуємо цю хворобу новонародженого, і при наступній вагітності в нас вже ризик, що у жінки виникне резус-конфлікт, зникає. Коли жінка стає на облік у жіночу консультацію, ми обов'язково визначаємо її групу крові і резус-фактор. Також визначаємо групу крові і резус-фактор чоловіка. Якщо з якихось там причин нам невідома група крові чоловіка і резус-фактор, і ми не можемо його встановити, під час вагітності ми проводимо такий аналіз крові на визначення антитіл. Якщо у жінки при визначенні антитіл цей результат від'ємний, значить вагітність розвивається добре і все буде з нею нормально.
Гаразд. Якщо наступив цей момент вагітності, як далі парі потрібно поводитись, щоб народити здорове потомство?
Якщо жінка завагітніла, побачила на тесті дві смужки, її рекомендовано прийти до свого лікаря на консультацію, де він їй дасть рекомендації по прийому вітамінів. Це, зокрема, тепер рекомендовано по новому протоколу прийом фолієвої кислоти, прийом йоду і також препаратів заліза для профілактики різних захворювань. Фолієва кислота йде для того, щоб у плода не було вроджених вад розвитку і дефектів нервової трубки плода. Йод призначаємо для того, щоб не було проблем із щитовидною залозою, як і у матері, так і у дитини, тому що Західна Україна – це ендемічний регіон, де в нас знижена кількість йоду, і тому ми потребуємо його додаткового призначення. А залізо призначається для того, щоб ми профілактували появу анемії під час вагітності і щоб плід отримав достатньо кисню і поживних речовин від матері. Після цього, коли ви прийшли до свого лікаря, вам призначили аналізи, які здати, дали рекомендації по веденню способу життя, по прийому ліків. На першому прийомі вам лікар обов'язково скаже, коли вам прийти і стати на облік по вагітності. Це зробити обов'язково до 12-го тижня вагітності. Ми проводимо також скринінги на вроджені вади розвитку плода. Цей перший скринінг проводиться до 13-го тижня, а другий скринінг проводиться з 16 до 18 тижня. Обов'язково відвідувати жіночу консультацію тоді, коли вам скаже ваш лікар, для того, щоб ми могли правильно вести вашу вагітність. Якщо виникне якась загроза чи, можливо, якесь захворювання у матері, щоб ми його зразу могли скоригувати, призначити лікування для того, щоб не було ніяких ускладнень і доносити успішно цю вагітність.
У мене виникло питання по ходу, що таке скринінг, як його беруть, тобто це є тканина плода?
Ні, це трошки не так. Скринінг – це таке об'єднання поняття. Воно при вагітності включає, здаємо аналіз крові на гормони, по яких ми визначаємо, чи все з плодом добре чи ні, і додатково робимо ще УЗД-дослідження плода. Це воно об'єднується словом скринінг при вагітності. Ми визначаємо, чи немає ніяких аномалій при УЗД, чи добре розвинені всі органи, чи відповідає термін вагітності розміру плода.
Чи можливо визначити під час вагітності аутизм?
Так, можливо. От саме по цих скринінгах, що ми проводимо два скринінги, по них ми визначаємо такі важливі, ну, серйозні синдроми: синдром Дауна, синдром Патау, синдром Едвардса. Також можемо визначити по УЗД-скринінгах <clears throat> якісь вади розвитку різних органів.
Є таке поняття, як хибна вагітність. Що воно означає?
Ну, хибна вагітність – це такий симптомокомплекс, можна сказати, при якому жінка відчуває усі симптоми вагітності, тому що вона її дуже бажає, але насправді вагітності немає. В такому випадку рекомендується пройти повне обстеження гінекологічне, бажано консультація психолога, можливо, разом із своїм чоловіком, ну, і повністю пройти підготовку до вагітності, її спланувати, і тоді, можливо, наступить і справжня вагітність.
Ірино Федорівна, розкажіть, будь ласка, про школу батьківства.
Так, у нашій жіночій консультації є школа відповідального батьківства, куди можуть приходити вагітні жінки зі своїм чоловіком або з будь-якою іншою близькою людиною. В цій школі ми обговорюємо питання вагітних, які їх найбільше цікавлять. Ви можете задавати будь-які питання, і ми на всі відповімо. Також ми готуємо до пологів, розказуємо вам про дихальні вправи, дихальну гімнастику. Повністю відповімо вам на усі питання, які вас будуть цікавити. Приходьте вівторок, середа, кожного тижня, усі бажаючі.
Дякую вам за корисну інформацію. Вона справді важлива для майбутніх сімей.
Я дякую вам, що ви звернулися до нас з такою темою, тому що це дуже важливо – планування вагітності, ведення вагітності, адже від планування і ведення вагітності залежить здоров'я майбутньої дитини. Тому бажаю всім молодим батькам, які бажають вагітності, щоб у вас все вийшло. Ставтесь відповідально до свого здоров'я, до здоров'я майбутньої дитини, виконуйте усі рекомендації свого лікаря, і все у вас буде добре.